Серія плакатів та не менш нікудишня серія трейлерів нас, любителів кіно, не відлякала. І ми оглянемо новий фільм братів Альошечкіних, вже відомих нам за жахами, за фільмом, за спробою зняти кіно «Синевир». Та давайте не будемо дивитися в минуле, поговоримо про теперішнє і що через 3 роки можуть представити глядачу наші режисери. Ну, з Богом, піду подивлюся. Ні, ну як так? Ну, я так не можу. Ні, ну все. Я більше не хочу, все, я пішов.
Всі оглядати фільм.
Жарти жартами, але зараз я вас здивую. Насправді цього разу брати Альошечкіни таки зробили кіно. Не знаю, чим вони займались ці 3 роки, але «Синевир» і «Чунгул» – це два абсолютно різні за рівнем фільми. «Чунгул» зроблено в кілька разів краще, цікавіше, сильніше і професійніше. І це востаннє я згадую їх попереднє дитьо «Синевір» і надалі говоритиму виключно про сам фільм «Чунгул». Якщо буду говорити, вдар мене по голові, добре? І якщо на фоні «Синевиру» він виглядає дуже круто, то сам по собі, на жаль, не такий вже й крутий. Але все по порядку. Отож, в новому кіногляді свіжий український трилер «Чунгул». Поїхали!
Ну!
Що це ви тут таке чудне везете?
Батько вдома?
Вдома.
І як нас звати?
Плівку не засвіти?
Ну! Ну, пішла!
Історія оповідає про молодого бізнесмена чи просто крутелика Дениса, який спішить степами України невідомо куди. Одним каже, що до дружини, іншим, що до мами на день народження, а по телефону з партнерами говорить про здачу якогось проекту. А може він просто такий імпульсивний, замріяний, просто постійно міняє свою думку, нестабільний, романтичний. Як заявляли режисери, це справжнє село в Запорізькій області, і самі вони не раз бували в тих краях. І тут починається перша містика. Ми не знайшли на карті цього села і жодної згадки про нього. Ну добре, добре, село перейменували в Червоногірка. В селі він, звісно ж, знайомиться з місцевою красунею, потім занурюється в сільське життя, потрапляє на місцеве весілля, міряється об'єктивами з сільським фотографом і займається іншими не менш цікавими і важливими справами. В нього є 3 дні, щоб дістатися до пункту призначення, і всіх їх Денис проводить, чекаючи на ремонт машини, яку от-от обіцяють відремонтувати. Кліше! І на фоні цього всього починається містика. Щойно поламаний велосипед за годину вже стоїть як новенький.
І тут містика закінчується. Жартую. Далі починається просто піпець, але спойлерити я не буду. Справді, містика та несподівані повороти вразили. Якісь приємно, якісь відразно, деякі вражають самим зображенням, стає моторошно і неприємно. Інші перевертають все раніше побачене в голові на 180 градусів і змушують задуматись. І найголовніше, жодна страшна сцена ні в кого в залі не викликала сміх. Це була неймовірна тиша. І я вважаю, це велике досягнення. А ось смішні моменти, так-так, вони були. Повеселили і вчасно розбавили монотонний сюжет, що розвивався на одній ноті. Наче й нічого нового, проте стрічка переглядається на одному диханні, і 75 хвилин екранного часу проходять швидесенько. Незважаючи на довжелезну першу сцену з продакт-плейсментом водички, далі стрічка тримається стабільно добре. Першим хочеться відзначити вже ветерана кіно Віктора Демерташа, відомого роллю капітана Немо ще в радянському серіалі. Він в кадрі, звісно, шикарний. Роль місцевого відуна чи то просто чаклуна виконав на відмінно. Ну а на головних ролях у виконанні Богдана Юсипчука та Анни Гуляєвої можна зупинитись детальніше. Хоча, що тут зупинятись? Обоє впорались зі своєю роллю добре. Якщо для Анни Гуляєвої це одна з перших ролей у серйозному кіно, тож малі погрішності можна пробачити, то з Богданом Юсипчуком все строгіше. Після Синевира, бляха, я ж обіцяв цього не згадувати, Тіні незабутих предків, Політ золотої мушки та добрячого ряду серіалів очікуєш більшого. На початку фільму якось все так тяжко йде, от наче він сам очікував, що буде не очень. Його образ розкачується і ще тяжко його вловити та зрозуміти. Але далі стає простіше і вже можна повністю розслабитися і спокійно дивитися кіно. Персонажі з попередніх фільмів Богдана повністю розвіюються, а тут виникає новий образ, в якому його глядач ще не бачив. Проте, на жаль, жоден з персонажів фільму так і не був розкритий до кінця. Так, місцевий фотограф створив цікавий образ і нагнав страху своєю колекцією фотографій. Але не більше. Це швидше провина не акторів, а режисерів і сценаристів. У кохання героїв повірити не вдається. Якось не приділили цьому увагу, вираз «я тебе люблю» і кілька перчпехів на сіновалі не роблять їх закоханою парою. Ну, так і в житті, в принципі. За камерою цього разу стояв Сергій Демін. Що ж тут скажеш? Молодець! Операторська робота нічим особливим не відзначається. Гарні плани, хороші композиційні рішення, зйомка з коптера заворожує, особливо коли ми пролітаємо над полями з соняхами. Мурахи по спині так пробіглись разок.
Тільки от оцінити повністю роботу тяжко, адже чимало кадрів було при монтажі укрупнено. І це дуже помітно через погіршену якість кадру. Моментами жахлива пікселізація так і лізе в очі, і на великому екрані це дуже помітно. Якщо вечірні кадри ще можна було б виправдати світлочутливістю камери, то в денних це оправдати нічим іншим, окрім обрізаного кадру, не можна. Або руки з... Нарешті ми підійшли до мого улюбленого моменту. Музика. Музика у фільмі шикарна. Це дійсно заслуговує найвищої похвали. Хоча і тут трішки налажали. Деякі мотиви повторюються надто часто, і це викликає... А моментами і злість. Хоча чудова мелодія з українським мотивом, яка зазвичай лунає на пейзажних кадрах, заворожує і проникає десь глибоко в душу. Її аж хочеться слухати ще, і
Що це ви тут таке чудне везете?
Надька вдома?
ще, і ще, і ще, і ще. Ось. І ще. І поряд з нею виникає американська мелодія, яку б можна було б назвати «мелодія для заправки». Адже зазвичай така лунає в дорожніх історіях на заправках в голлівудських фільмах. Ви помітили, що ми щойно порівняли український саундтрек з голлівудським? Український, голлівудський, український, голлівудський? І не дарма, адже він дійсно якісний і дуже гарно вплітається в зображення. І нехай до Ганса Зіммера нам ще рости і рости, це все одно хороший саундтрек. І наостанок про неприємне. Монтаж... Ні, треба правильне слово. Нарізка кадрів... Ні. Неконтрольована послідовність візуального файлу... Ні. Ну тут навіть немає що сказати. <laughs> Ну, бляха, ну танцювали та не вклонились. Наче ж і актори хороші, і гарні локації, і операторська робота, є шикарний музичний супровід. І тут на тобі, бляха, ну, курча, з монтажем така лажа, що періодично ловиться нервовий тік. Так от просто трясе. Та жесть там, а не монтаж. Ні темпоритму, ні логіки зміни кадру, ні якихось часових логічних склейок, курва. Ну просто нарубали, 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 нарубали. Та моя бабуся капусту логічніше рубає. Курча мать. В одному кадрі двоє людей стоять на горі. Один збігає і натрапляє на машину, в якій вже їде другий. Як він його обігнав і вліз в машину до друзів? Містика? Та яка містика? А безглузді сцен, не дивлячись на те, що фільм тримає 75 хвилин, половину з них можна просто викинути. І від цього фільм абсолютно не втратить зміст. Короткометражка може бути. Є й моменти, де лякають просто, щоб налякати. Моментами несподіванки! І що найгірше, це ніяк не впливає на подальший сюжет. Це взагалі абсурдний провал, я вважаю. Ну, і те, що просто вбило на повал. Ну, при цьому кілька разів за фільм.
Сніг. Жахливий. Непритречений. Футаж. Грьобаного снігу. Бюджет в 220 тисяч доларів. Невже не можна було для двох сцен зробити якісний сніг? Плакати хочеться. І найгірше, не можна на мінорній ноті закінчувати кіно. В глядача завжди має залишатися надія. Отримавши дозу страху, глядач повинен бачити вихід з ситуації. Та навіть в мегатрагедії фільму «Титанік», коли загинули сотні людей в фінальній сцені, загинув головний герой і ряд другорядних, яких ми не менше полюбили, остання нота фільму приємна. І ми виходимо з залу з ноткою хоч якогось позитиву на душі. Тут же всі глядачі вийшли в тиші і страху. Можливо, так і хотіли зробити режисери, проте глядачам це не надто приємно. Вони ж підуть додому, нап'ються і будуть вбивати людей на вулицях, а потім передивляться Симпсони. Ех, давайте висновок. Це вже далеко не той синевир, який ми бачили. Це новіше і якісніше. Але ця якість все одно не дотягує. В окремих відгалудженнях фільм хороший, але зібрати все докупи і довести до пуття не вдалося. Де мораль фільму? В чому його ідея? Що хотіли творці донести до глядача? Що варто цінувати час? Та дзузьки, це вже я зрозумів, тричі прокрутивши сюжет і намагаючись дістати з нього істину. Істина має простіше доходити. Та й тема часу в фільмі не розкрита, ну абсолютно. Тримайте оцінку 5 з 10. Мало, зате справедливо. Ну а ми прощаємось до наступного випуску, який мав би бути досить скоро, адже ця осінь щедра на українські стрічки. З вами був Леся Кімчук. Хай щастить. А де ти купив попкорн? Все так, не так, не так вообще весело. Тап, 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 туп. Тому з ким? Там відомо з ким. Добре. У-у-у. Ще епітети. Витри стіл. На тобі. Ти ж прибереш, правда?